Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Багато хто з вас знає, що я в троянді люблю пахощі, аромат і дуже, е, дуже насичені пахощі. Не, не звичайно такі трояндові, легесенькі, та, а все ж таки, щоб вони були насиченіші, такі аж приторні, нудні і міцні. Е, цікаво, скільки в мене тут людей, які переглядають мої відео, теж полюбляють таку характеристику в троянд, як її насиченість пахощів, та, і силу пахощів. Буду вдячна, хто напише, що теж полюбляє таку характеристику. А я якраз і хочу присвятити відео саме цій темі. Адже в книзі, я буду тепер її часто згадувати, цю книгу, англомовна книга про троянди. І там якраз я знайшла досить таку цікаву інформацію, обширну інформацію про аромати, про пахощі. І от спробую вам розповісти, що я звідтам почерпнула. Може, і ви собі це спробуєте спостерігати. І також буду дякувати вам за відгуки, раптом ви вже це знали і робите. А я для себе це, в принципі, дещо таки і відкрила. Троянди, одна й та сама троянда, один і той самий сорт, вона може пахнути по-різному. Пахнути по-різному в різні роки. І, до речі, я це теж, мабуть, що помічала. Я це дуже чітко відчула на сортовій леді Емма Гамільтон. От вона в мене росла, росла, росла. Я її, та, я знаю, що вона має насичені, гарні пахощі. Але саме минулого року і саме в другу хвилю я відкрила її медовість, якусь таку, от дійсно солодкі медові пахощі. І я думаю, ну як я могла це пропустити? Ну, я ж ніби не помічала цього раніше. А от тій книжці пише, та, що з року в рік ви можете спостерігати дещо, дещо мінливі пахощі, дещо відрізняються пахощі. Також там радиться, якщо ви посадили запашну троянду, от ви її придбали саме через цю характеристику, або одну з характеристик, через яку ви придбали, це були, був аромат, насичений аромат. І вона починає у вас квітнути, і ви нюхаєте і не чуєте того аромату. І що таке? Думаєте, чи то помилка була в описі, чи мені не той сорт прислали, як так може бути? А ні, так може бути. Може таке бути, що трояндові аромати, вони відрізняються і в залежності від хвилі.
В залежності також вони можуть відрізнятися від погоди, від пори року, не пори року, а від пори, від часу доби, який, от, в який вона якби квітне, та, і ви нюхаєте. Зранку це можуть бути одні нотки, одна насиченість, в обід інша, а ввечері ще трішечки інша. І от якраз однією з таких порад було: якщо ви хочете сповна насолодитися запахом, пахощами троянди, то рекомендовано ходити і нюхати, по-перше, в різну пору доби, по-друге, в різну погоду. В сонячні дні вона швидше за все пахнутиме по-одному, в дощові дні, в похмурі дні вона пахнутиме по-іншому. Також на одній троянді, на одному кущеві ж, звісно ж, є кілька квіток. І ці квіти теж можуть мати дещо-дещо відмінні пахощі, можуть бути більш насиченіші, саме якась квітка одна чи кілька може бути насиченіша. А інші квіти, навіть в тому ж самому суцвіті, вони можуть трішечки відрізнятися. І я це теж помічала. Я думаю, що багато хто з вас саме цю властивість теж помічав, адже тут грає роль відкриття квітки. Деякі пахнуть сильніше, коли там напіввідкриття, а деякі, коли вже відкрилися. А деякі навпаки, коли вони вже там простояли кілька днів, вже втрачають ту інтенсивність аромату. Тому, щоб навіть на одному кущеві оцінити і розкрити оці всі можливі нотки аромату, який описується в характеристиках троянди, треба ходити і нюхати якомога частіше. Це точно не один раз на день, це точно не кілька разів на тиждень, а це намагатися робити, от, тобто ловити кожну вільну хвилину та, і ходити, принюхуватися до різних квітів на одному кущеві. І так вам саме завдяки отаким різноманітним і частим підходам і походам до троянд вам розкриватимуться всі її можливі нотки і відтінки. Е, тому, тому ем, купити запашну троянду і швидко розчаруватися в ній, та, це е, не варто так робити. Варто все ж таки пробувати приділити цьому час. І якщо ви зацікавлені розкрити різні нотки, от, отак фактично е, навідуватися до неї все частіше і частіше. Звісно, що ну, якщо ви не маєте можливості так бути біля троянд, або у вас цілий день працюєте, і ви тільки зранку і ввечері, або то троянди на дачі, чи десь там в якомусь будинку, як, який ви навідуєтесь раз в тиждень, чи раз в два тижні, чи так схоже на то, ну, тут яка порада. Такі самі, тільки просто в той день, коли ви приїхали, попри роботу, яку ви запланували, адже якщо ми маємо, ну, так, один, там, два дні в тиждень, то роботи швидше за все дуже багато біля троянд, і хочеться все-таки встигнути зробити. Але, але якщо ви такий прихильник пахощів, як там, наприклад, я, То пам'ятайте, що то виділяйте кілька хвилин, щоб пройтися біля тих сортів, особливо тих, які ви дуже покладали надії, що вони надзвичайно запашні. Намагайтеся все ж таки до них навідуватися навіть протягом того дня. Ось, ось таке цікаве я вичитала, і я, і я тепер то, я тепер намагаюся так і робити, щоб запам'ятовувати собі дійсно різні такі нотки, відтінки, навіть мені знайомого аромату. І так воно і є. І ще, ще там є дуже одна цікава тема, я теж підготую відео, воно теж стосується пахощів, ароматів троянд. Будемо якби пізнавати цю красуню, її характеристики і її можливості. Все більше і більше вже тепер з допомогою навіть тої одної книги, яку я придбала, і буду з вами ділитися тим, що я в ній відзнайшла і вичитала. Дякую вам за увагу, буду дуже вдячна за ваші відгуки, що вам було вже відомо, і ви так і робили, і це для вас ніби як я не відкрила Америку, то більше для себе. От, а комусь щось цікаве почерпнули. Дякую завжди вам за коментарі, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!